Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний компресор від компанії Vitol модель К двадцять два. Компактний компресор постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині все запаковано в фірмовому чохлі. Ось такий вигляд має. Так, тут знаходиться інструкція з гарантійним талоном. Сам компресор, додаткові запобіжник, також голка для накачування м'ячів в комплекті є. Сам компресор невеличкий, компактний, з функцією автостопом, є також ліхтар. Потужність даного компресора, як заявляє виробник, сто вісімдесят ват, продуктивність його тридцять сім літрів на хвилину. Під'єднується до живлення дванадцять вольт з допомогою стандартного роз'єму. Прикурювач, довжина дроту живлення три метри, довжина шлангу для накачування один метр. Електронний манометр, максимальний тиск сім атмосфер видає даний компресор. Кнопка вімкнення ліхтаря окремо є і кнопка вімкнення самого компресора. Компресор на один поршень. Зараз ми його під'єднаємо на дванадцять вольт. Бачимо, вмикається компресор. Вимика-, вибираємо одиниці виміру, бари обираємо, вони максимально наближені до атмосфер. Виставляємо потрібний тиск, наприклад, два атмосфери, і е, до двох атмосфер докачує компресор і автоматично вимикається. Ліхтар вмикається ось таким чином. Ну і давайте перевіримо, послухаємо, як буде працювати компресор. Працює не сильно гучно, але в той же час доволі потужний потік повітря видає, не дивлячись на свої компактні розміри. При купівлі на даний компресор також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.